Сьогодні 20 квітня 2022 року. На вулиці ллє дощ, я валяюсь у ліжку на другому поверсі у себе. Тільки оце стільки днів пройшло, тільки в мене став трішечки відновлюватися шлунок. Боже, я вам кажу, нікому не побажаю, оце, щоб заболів шлунок. Краще поламати ногу чи руку, це менш таке буде дискомфорту робити. Ну что, лежу, боже, так давно у меня таких дней не было. Так хорошо, так умиротворенно, так спокойно, боже, никуда не хочется спешить. Боже, субботка. Дождь громыхает на всю, улица залита. Кицька моя, он где-то там спит, лежит рядом. Кс-кс. Но она со мной. Лежим, телевизорчик смотрим. Ну, все. Спокойствия вам, умиротворения и хорошего настроения. Как говорят в Одессе, не спешите, а то успеете. Усім гарного вечора. 20 квітня 2024 рік. Цьомаю вас, мої кошенятка, не хворійте.